Привіт аграріям з України. В минулому році я випустив лінійку відео, де рахував економіку гектара, тобто повну вартість фінансового навантаження на кожен гектар кожної культури, яку ми збиралися вирощувати в цьому році. І, м'яко кажучи, ще в минулому році за рахунок стрімкого здорожчання на той момент мінеральних добрив, то цифри виглядали так собі паскудно. А в цьому році, якщо ми говоримо про економіку гектара, враховуючи ще ціноформування наших з вами продуктів праці, тобто ціни в портах і біля них, то воно так, м'яко кажучи, виглядає катастрофічно. Але, як би не було, працювати потрібно, потрібно планувати, тому що без помилок в сільському господарстві не буває, тому що є тисячі змінних. Але якщо ми складемо нормальний план і будемо його притримуватися, то у нас більше шансів вийти з меншою кількістю помилок, тому що кожна помилка в цьому році буде коштувати занадто дорого. Це я вас вже запевняю в цьому. Тому зараз нагадаю формат, в якому я це робив. Я беру наше конкретне поле одне для того, щоб вийти на плюс-мінус конкретні дані, аналізую як агробіологічну, технологічну, так і фінансову доцільність кожного агроприйому, рахую його вартість і додаю це в такий загальний котілок для того, щоб вийти на загальні цифри. Потім після цього я додаю податкове навантаження, додаю ціну орендної плати і плюс-мінус виходимо і будемо розуміти, скільки нам потрібно коштів на кожен гектар кожної культури. Зараз, так як ви зрозуміли з прев'ю, ми починаємо з соняшнику, далі буде кукурудза, пшениця, ячмінь, ріпак. Тому для того, щоб нічого не пропустити корисно, а виходячи з конверсії минулорічних відео, я впевнений, що щось корисне ви зможете для себе знайти, тому що ми переглянемо технологію, порахуємо її повністю. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Також для тих людей, які хочуть, для яких збираються писати, де ти взяв такі ціни, хто так рахує і так далі. Одразу хочу сказати, що економіка кожного агроприйому і економіка кожного гектару в кожного може відрізнятися, але все одно хребет розрахунку плюс-мінус однаковий. Тому перед тим, як щось таке писати, краще витратьте свою енергію на те, щоб написати, чому у вас виходить так, або так, або інакше. І, можливо, ми щось корисне ще дістанемо з коментарів. Було б дуже цікаво почитати ваші підходи.
Також хочу нагадати, що ми є виробниками крутого насіння. По соняшнику альдазор, БОМОНД, АР ІМПУЛЬС уже на складі у всіх фракціях. Якщо говоримо за кукурудзу, то вона от-от на підході, трошки затримались, тому що перебої з світлом, я думаю, всі ми люди, всі розуміємо, що відбувається в країні. Тому наголошую, також відносно, як я рахую кожен агроприйом, я закладаю відповідно ціну дизеля, виходячи з того, по якій ціні ми його купували, зарплату оператора і амортизацію на кожен агроприйом. І буду називати в цілому кожен агроприйом, коротенько його вартість, коротенько по агробіологічній доцільності і виходимо на якесь значення. Тому скажу ще раз, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Поїхали. І так, беремо нашу площу в 100 гектар, яка знаходиться в Бобрицькому відділенні нашого підприємства. Попередником там виступає кукурудза, і ми відповідно її виорали під соняшник. Починаємо рахувати та аналізувати. Після збирання кукурудзи почався новий відлік, а саме формування витратної частини економіки гектару соняшнику, бо там буде саме він в наступному році. Перше, що було зроблено, це була проведена дисковка бороною джон дир, і ціну агроприйому закладаю 700 гривень. Далі була проведена оранка на глибину 27-29 см оборотним плугом кун. І ціна даного агроприйому для нас стала в 1500 гривень. Зауважу, що ми працюємо виключно на власній техніці без найму. Тобто на сьогоднішній день поле, що війшло в зиму один раз задисковане та виоране, глотнуло 2200 гривень на кожен гектар. Перше, що на нас очікує весною, це закриття вологи. Ми проводимо під грифом даного заходу культивацію, яка коштуватиме, якщо нічого не зміниться, десь в районі 500 гривень. Тобто загальної маємо зараз вже 2700 гривень. Після закриття вологи, відповідно, буде йти передпосівна культивація. Додаємо ще 500 гривень, тобто разом маємо 3200 гривень. І далі посів. Надіюся, з добривами. Тут треба призупинитися і добре розкласти. Я надіюся і планую, що нам вдасться посіяти з добривом, тому що на сьогоднішній день ми його ще не придбали. І про це кілька слів. Коли в минулому році ми користувалися формулою, яку я вважаю, просто топ для соняшників, це 12, 24, 24 НПК плюс 20% сіри, де ми маємо азот, який вплине в подальшому на олійність, де ми маємо фосфор, де ми маємо калій і де ми маємо 20% сіри, яка приведе в свого роду хелатну форму все, що є навколо неї, для того, щоб рослина легко взяла. Сірка разом з макроелементами, вона не впливає прямо пропорційно на майбутні кількісні, якісні показники культури, яку ви висіваєте, але от безпосередньо вона акумулює все те, що є в ґрунті. Я не знаю, як в інших регіонах, але у нас на Одещині дуже великий вміст калію в ґрунтах, але він не є доступним для рослини. І от я можу помилятися, але так як мене переконували вже не один рік, і там, де я бачив, де ми працювали з сірою, то вона акумулює ці всі моменти.
для того, щоб рослина взяла навіть ті нерухомі частини, так по-народному. То в цьому році про наскільки концентровану формулу, напевне, годі й мріяти, тому зараз на даному етапі ми її предметно спростили і заклали в план наступну. І вона виглядає так: 6, 24, 12 НПК плюс 12,5% сіри. Тобто, зрозуміло, маємо 6% азоту, 24 фосфору, 12 калію і 12,5 сіри. І ціна на неї складає на сьогоднішній день 40 700 гривень. Дуже надію, що вдасться більше внести, але плануємо на сьогоднішній день 120 кг. І це складатиме 4900 гривень на кожен гектар. Вибір насіння, я думаю, зрозумілий абсолютно, це альдазор або бомонд нашого виробництва, тому що, можливо, скажу дуже гучно, але я вважаю, що адекватнішої пропозиції на ринку не придумаєш. Якість реально на рівні брендів, в цьому році ми це довели. Єдине, чим ми поступаємося іноземним брендам, це ціна, вона в два рази нижча і складає 4300 гривень за посівну одиницю альдазору. Тобто на гектар вона складатиме фінансове навантаження 2150 гривень за насіння. І повірте, що вас запевняю, що якщо ви надумали сіяти якесь дороге насіння, яке коштує по 8 тисяч гривень за посівну одиницю, то на зекономлені кошти, якщо ви внесете на оту різницю добрив, то наш результат буде як і по кількісним, так і по якісним показникам, тобто олія, врожайність набагато більший, ніж бренд на голому полі без добрив. Також до даного агроприйому, до насіння та добрив додаємо сам процес реалізації, який складе десь в районі 450 гривень, я маю на увазі безпосередньо посів. Тому на виході насіння, добриво і реалізація даного процесу закладаємо 7,5 тисяч гривень. Отак. Разом маємо 10 700 гривень. Далі внесення ґрунтових гербіцидів. Вибір діючих речовин порівняно з минулим роком залишається незмінним. 1,5 літри пропізохлору плюс 1,5 літри прометрину. З препаратами ми довго вигадували, максимально коригувалися, щоб без шкоди для результату здешевитися. Тому ця тема взагалі заслуговує окремого відео. Ціна агроприйому для нас становить 1400 гривень препарати і плюс 200 гривень реалізація самого процесу, тому що хтось працює на оприскувачі, хтось підвозить воду і так далі. Разом 1600 гривень за препарати плюс сам агроприйом, загальна 12 300. Далі внесення страхового гербіциду після ґрунтових, рухаємося по хронології. Зрозуміло, що це буде трибенурон метил, обов'язково прилипач, не економте на таких дешевих речах, які коштують копійки, тому що продуктивність роботи пестициду в баковій суміші разом із ПАР, тобто поверхнево-активними речовинами чи ад'ювантами, як назвете, набагато ефективніший. Плюс технічні затрати, разом це виходить 450 гривень, тобто працювати проти бур'яну. Разом маємо 12 750 гривень. Далі один міжрядний обробіток, закладаю 350 гривень, тобто разом маємо 13 100 гривень. Далі для профілактики фунгіцид ми не вносимо, бо як мінімум дорого і як максимум з нашими гібридами це не потрібно. Наступне внесення – це вже таке технологічно закладене, яке прямо пропорційно впливає на врожайність, якість. Це внесення фунгіциду у фазі бутонізації разом із бором, і також туди додаємо прилипач. Фунгіциди це ми додаємо такої преміум групи у фазі бутонізації, це або Аканто, або Амістар, або Піктор, в залежності від ситуації. Препарати коштуватимуть приблизно 1250 гривень, плюс 200 гривень саме оприскування. І на виході маємо 1450 гривень за реалізацію даного прийому. Разом уже набігає 14 550 гривень. Десикацію ми не робимо, оскільки в суворих умовах одеських температур соняшник легко доходить своїм богом. Тому наступне навантаження – це збирання соняшнику. Одразу скажу, що збираємо ми своїми комбайнами і возимо переважно своїм транспортом. І відповідно чистимо на своїх очисних машинах, що суттєво скорочує дану статтю витрат. А ви перенесете на свою реальність, якщо щось наймаєте із цього, то додасте. У нас воно лягає разом 1400 гривень зібрати і відвести урожай з 1 гектара поля. До слова, уже разом накапало 15 950 гривень. Далі орендна плата. Конкретно на цьому полі десь вона складає в районі 4,5 тисяч гривень за гектар. Зараз маємо 20 450 гривень. Податки. Все одно, якби не було, єдиним джерелом фінансування залишається той самий гектар, і все податкове навантаження йде на гектар відповідно. Тому рахуємо податкове навантаження досить просто. Усі податки ділимо на всі гектари. І конкретно в нас виходить 2800 гривень. Тому зараз маємо вже разом 23 250 гривень. Так як ми маємо заплановану суму вже плюс-мінус на живлення, на засоби захисту рослин, ще потрібно додати кошти на інсектицидний захист, який ми не плануємо в прямі витрати, але закуповуємо. І, як правило, життя часто заставляє ним працювати. На сьогоднішній день на звичайний перетроїд із внесенням потрібно закладати ще 500 гривень. Це самий мінімум інсектицидного захисту, який може скластися. Тому маємо число вже в 23 750 гривень. Я повторюся, що це пораховані лише оренда, податки та прямі витрати. Ще є складська логістика, яка включає в себе витрату електроенергії, ремонти складських будівель, амортизацію техніки, зарплати завскладів та різноробочих. Ще сміливо можна закладати 1000 гривень фінансового навантаження на гектар. І це я дуже поверхнево. Тому приблизно маємо вже 24 750 гривень. Також є адміністрація, це бухгалтерія, бригадири, заправщики, обліковці, сварщики, слюсарі, охорона, повара і так далі. І нагадую, що всі приїздять на роботу, не приходять. Потрібно Поставити машини, їх потрібно заправити і так далі. Тут я взагалі поки не в стані порахувати цю цифру, цю категорію, і навіть поки не берусь, тому що це тема для окремого відео. Тому суто прямих витрат, які нікуди не дінуться, виходить уже, якщо не все буде йти рівно, без всяких катаклізмів в плані технологічному, то вже виходить в районі 25 тисяч гривень. Це то, що точно буде витрачено, без врахування моментів, які ще потрібно порахувати, про які я тільки що сказав. Маємо таку цифру, тому абсолютно поверхнево, якщо нічого катастрофічного не буде відбуватися, то ми вже маємо гарантованих витрат, виходячи з тієї технології, яку ми собі зазначили, ви бачите, вона абсолютно середньостатистична, без якихось видержок, то вже можна закладати 25 тисяч гривень. Отакі наші реалії. Ну що ж, шановні клієнти, партнери, друзі, підписники і просто гості каналу, отак потенційно виглядатиме економіка гектару соняшнику у майбутньому 2023 році. Дуже надіюся, що інформація і формат її подачі була для вас легкою та корисною. І якщо ви зараз ще мене бачите, то ви додивилися до кінця відео. І я вважаю, що це гарний привід для того, щоб підписатися. Тому що, відверто скажу, для всієї нашої команди та й безпосередньо для мене ваша підписка є найкращою мотивацією для того, щоб робити більше подібних відео. Тому підписуйтеся, не опускаємо руки, плануємо, працюємо, тому що в наших з вами руках продовольча безпека нашої з вами країни. Всім добра!